Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Сергій Бондур, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Миколаївській області. Добрий день, Сергій Володимирович.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і, власне, є спеціальний привід для сьогоднішньої розмови, а саме з 24 по 30 жовтня у всьому світі проходить глобальний тиждень медіаграмотності. На календарі на момент запису у нас 28 жовтня, тобто фактично ми знаходимося в епіцентрі події, тому про неї говоримо сьогодні. Ну, можливо, для початку, те, що називається, давайте визначимося понятійно. Що таке медіаграмотність?
Ну, як ми розуміємо, прямо от чіткого визначення на весь світ немає, кожна книжка бере своє, але як ми розуміємо із самого звучання, медіаграмотність – це уміння працювати з медіа, сприймати інформацію з цих медіа, тобто ту інформацію, яка йде ззовні, не з твого співбесідника, з яким ти живеш поряд, а з усіх інших засобів, які на сьогоднішній день рушаться на людину звідусіль. Оце ми вміння обробляти цю інформацію, або деякі автори навіть підуть далі і далі, і вони кажуть, що це навіть поява самої думки про те, що цю інформацію треба обробляти, що не можна її просто поглинати, не думаючи.
Ну і, напевно, можливо, ми скажемо також про те, що є ще одне поняття, пов'язане з медіаграмотністю, а саме медіаосвіта. Очевидно, навіть справедливо, мені здається, сказати, що медіаграмотність є продуктом медіаосвіти.
Безумовно. Як будь-яка грамотність є продуктом освіти. Чи хоч це вміння писати на глиняних табличках, хоч це вміння працювати в інтернеті.
А питання, можливо, комусь здасться дивним, але ми маємо його розібрати, чому медіаграмотність важлива.
Давайте поглянемо навколо і побачимо, чи була б можлива така жорстокість між людьми. Не лише це мова йде про Україну, про оброблених до повного заметеління росіян, там про це ми бачимо те саме Близький Схід, Африка, там, де комусь це потрібно, люди обробляються до стану, готовий йти за те, в чому мене переконали. Це крайні випадки. Є більш м'які випадки, це втручання у вибори. Навіть у країнах, які б здавалися надблагополучними щодо демократії, там, щодо верховенства права, главенства закону, ми бачимо, що через соцмережі, через медіа розкачується суспільство і міняється буквально за тижні перед виборами, міняються погляди того суспільства. Вони голосують за тих, за кого б навіть не подумали за рік до цього.
Якщо ми говоримо про сучасну Україну, ну, з точки зору навіть державного службовця, ви ж у нас державний службовець, представляєте, власне, національного регулятора у сфері медіа, тут у нас безпосередньо в Миколаївській області. Які можна виділити в сучасній Україні проблеми в сфері медіаграмотності?
Проблеми України в сфері медіаграмотності, вони, власне, такі самі, як і в іншому освіченому світі. Тобто люди мають вільний доступ до медіа, до засобів інформування. Люди цю інформацію отримують у різних формах і просто-напросто не вміють сприймати її, аналізувати інакше, ніж з точки зору подобається, не подобається, вона мені близька чи вона не близька. Якщо це каже якийсь, як зараз модно казати, інфлюенсер, людина, якій довіряє цей глядач, то сприймається на 100% от так, як він сказав, бо це сказав от він чи вона. Це перша проблема. Друга проблема – це те, що торкається медіаосвіти. На сьогодні в країні дуже багато доступних ресурсів і доступних освітніх заходів, які постійно тривають, тобто можна зайти із смартфона, із комп'ютером, можна зайти в бібліотеку і побачити там стенди з книжками і матеріалами, які пояснюють, як саме просто перевірити, просто кажучи, брешуть тобі чи ні. Перед тобою Льоня Голубков чи партнер достойний довіри. Це друге питання, дуже мало людей цим користуються. На сьогоднішній день, наприклад, навіть Національна рада, на сайті Нацради є блоки матеріалів, присвячених медіаграмотності. Саме сьогодні так уже вийшло, Національна рада презентує посібник для медіа з рекомендаціями щодо медіаграмотності, інформаційної грамотності, тобто як перевіряти факти. Ну і так далі. Ну, близько половини медіа зацікавилися, що тією подією, відвідування сайту теж десь, ну, може, трошки більше половини від того, що ми бачимо, скільки в нас є медіа. Тобто не лише невисокий рівень медіаграмотності у більшості прошарків населення, а ще й небажання вчитися. Небажання, ну, спрямувати себе на те, що ми бачимо в соцмережах, те, що ми слухаємо, те, що ми читаємо, треба перевіряти. Ну і ще одне. Це нам дісталося, як би мовити, з пам'яттю того, що за століття, коли медіа панують, понад століття вже медіа панують у світі, А особливо на теренах колишнього Радянського Союзу напрацювалося повне путання таких понять, як факт і думка про те, що, тобто, нам як викладали літературу, є хрестоматія, є критика, і все це на одному уроці розглядається, і можна було не читати, власне, твору, а головне було прочитати, як про нього треба думати. А зараз те саме відбувається в медіасфері. Тобто, коли виступає людина і каже, от я думаю, що там Україна напала на Росію, і це все. Дуже багато людей дивляться, кивають і кажуть, ага, а ви чули, а це так, оце ось представляєте, оце ж, от, бо це ось сказали. От дійсно, це смішно, це коли так от мовиш про це, здається, ніби так, та ні, так не буває. Але насправді це дуже часто.
Ну, тобто ми можемо говорити, що масовий споживач інформації, по-перше, ну, не знаю, не може, не хоче перевіряти інформацію, яку він отримує.
Як це зараз називають факт-чекінг, перевірка фактів. Дуже мало людей задумуються над тим, що це треба робити.
Я думаю, що ще до переліку проблем можна віднести і відсутність у масового споживача інформації, не знаю, такого специфічного фільтру на предмет якісні чи неякісні джерела інформації. Тобто, відповідно, там, власне, саме джерело інформації, що не тільки факт, який воно подає, але й саме джерело. Чи воно достойне довіри, чи, відповідно, те, що воно говорить, інформація, яка звідти йде, має перевірятися, ставитися під сумнів і, можливо, взагалі від неї потрібно дистанціюватися.
Є таке. Ну і ми ще повинні розуміти таку просту річ, те, що оті самі недостовірні, так би мовити, джерела інформації, вони ж не самі по собі з'являються як струмочки в лісі, той солоний, той не солоний, а вкладаються мільярди доларів у існування. Всі ми знаємо про існування того самого Ольгінського, вибачте, це вже промисловий комплекс виробки фейків. Дуже часто люди дивляться, ну, навіть новий хтось з'явився, ну і у нього є тут посилання ось на це медіа, яке вже давно існує, ось на це медіа існує. А те ніхто не відстежує, те, що дуже мало хто відстежує, те, що це просто-напросто ланцюжок, який росте з одного і того самого місця, виробляється одними і тими самими людьми, дуже часто ворожими до нас, які просто один на одного посилаючись, створюють цілий ланцюг отаких от джерел інформації, які заробляють собі вигляд достовірності, постійно розміщуючи посилання на оце ми не самі придумали, це от ми послалися на інше джерело інформації.
А відповідно тут, напевно, ми маємо говорити про ще одну проблему, яка досить так, ну, власне, очевидна. Це присутність на в сучасному медіапросторі великої кількості анонімних Telegram-каналів, які, до речі, і полюбляють посилатися один на одного, досить часто передруковуючи одну й ту ж саму новину або псевдоновину, прямо, скажімо, фейк або маніпуляцію. Як от з точки зору регулятора, як ви оцінюєте цю ситуацію, власне, що з цього приводу думаєте?
Перше, ви знаєте, ситуація дуже схожа і у Facebook. Там теж є сторінки, які, посилаючись один на одного, так само виростають, набирають кількість своїх переглядачів, будемо вже вимовляти це українською. Там Національна рада збирає факти, просто-напросто звертається до корпорації Мета, і ті включають ці аналіз цих фактів у алгоритми Facebook. Хоча алгоритми Facebook, як ми знаємо, це річ дуже і дуже легко обходиться і ігнорується, або навіть використовується в своїх інтересах професійними фейкометами, всі кажуть, але насправді це ворожі підрозділи, які орієнтовані на пропаганду проти, наприклад, України, проти когось, або це комерційні підрозділи, які переконують вас придбати ту чи іншу послугу, товар. Але все одно, ну, якийсь варіант боротьби з ними є. З приводу Telegram-каналів на сьогоднішній день це тільки розглядається на європейському рівні, тому що основна причина цієї мегапаузи, адже це вже не рік, не два і не три йде ця тенденція з анонімними Telegram-каналами, які перепасовують одне одному фейки, в результаті просто-напросто в інформаційній бульбашці, як це зараз часто кажуть, тобто у тій сфері каналів, до яких звертається людина, щоб переконатися, чи це правда, дуже часто в результаті люди опиняються от в такій сфері, де куди б він не глянув, а там кругом висить ця новина, що таки да, завтра, от як, Господи, давайте згадувати те, що було 5 років назад, те, що було 10 років назад. Пройшло 10 років, це здається смішним, але ж тоді це була суперновина, всі указали, ви бачили, ви бачили. Більше половини населення чекало, доки мешканців Донбасу почнуть переводити на Західну Україну, щоб там перевиховувати. Ну, і це був, до речі, один із перших таких масових облавних випадків використання фейкових Facebook-сторінок та Каналів.
Ну, і ми маємо говорити, що от, власне, в цьому контексті питання медіаграмотності надзвичайно, надзвичайно актуально.
Ну, наприклад, дуже частим, що є, по-перше, дуже простий спосіб. Беремо все, що є під рукою у людини, котра користується медіа, смартфон, ноутбук, комп'ютер, з чого виходить, планшет, і в пошуку набираємо дуже просте словосполучення – інструменти фактчекінгу чи інструменти перевірки фактів. На сьогодні вони є. І на сьогодні дуже часто без них не розберешся, адже одним з наймасовіших випадків використань створення таких от фейків на підставі осіб, яким люди довіряють, є банальне використання чи штучного інтелекту, чи навіть програм фотомонтажа трошки раніше. Коли береться обличчя будь-якої людини, яка викликає довіру, їй придумується, що вона там видатний політичний експерт, розміщується, і ось новина, там, американський політичний аналітик сказав, що Трамп ніколи не погодиться дати зброю Україні. Бачимо фотку. Це реальний випадок. Береться фотка, дається в Google пошук, і вона знаходить, що це дійсно американець. Він торгує автостраховкою в Нью-Йорку. Тобто навіть ніякого статку до політики немає. Чому я раджу, не називаю якісь конкретні кроки, а раджу саме звернутися до інтернету, пошуку інструментів перевірки фактів, тому що на сьогоднішній день до нас уже не в гості, а просто одним з хазяїв у хаті зайшов хто? Штучний інтелект.
І це, до речі, ще одна проблема, яку хотілося б з вами проговорити, тому що ми бачимо, як стрімко ці технології впливають і міняють медіаполе.
Так. Буквально на минулій нашій зустрічі, максимум позаминулій, ми згадували про те, що він зайшов і що уже відео почали вироблятися з політиками, там, з знаковими фігурами, з озвучкою їх голосами, які кажуть речі зовсім протилежні тому, що вони казали насправді. Якось, ну, буквально останній місяць з'явилася вже в безплатному доступі Sora, з'явилися цілий ряд AI-інструментів створення відео та озвучки, які, ну, потребують мінімальних якихось навичок, ну, буквально пару днів посидіть, розібратися. І, ну, я не знаю, там кішки ганяють медведів, люди рвуть люди руками кобр і так далі, і тому подібне. Але ж це невинні фейки. А з'являються і все більше і більше відвертих маніпуляцій, коли беруть знакових чи знайомих людей. І це вже торкається не лише великих лідерів, це вже торкається навіть якихось знакових фігур в громад, в містах окремих. Вже таке було і по Європі, і в нас в Україні, коли міняється вивіска з Вінниці до Волині, і в один день там створюється ціла група каналів, які кажуть на Волині, що треба там голосувати за таку особу. Ну, це вже штучний інтелект. Як з ним боротися, перевіряти факти? Поки що так.
Я думаю, що у споживача інформації як? <laughs> То вже є.
Буде маса питань, як і в нас на сьогодні.
Ну і відповідно, дотична тема, як ми вже говоримо про те, як міняється медіаполе під впливом штучного інтелекту, відповідно, як має трансформуватися і медіаграмотність кожного з нас і всіх нас разом для того, щоб, ну, як, навіть психологічно просто встояти в тому інформаційному потоці, який звалюється на пересічного, ну, українця в даному випадку. Очевидно, так.
Я думаю, що отакими методами, як час від часу у когось щось послухати, чи навіть такий дуже гарний метод, як на телеканалі «Март» нашу програму переглянути, уже недостатньо. Людям потрібно включати це медіанавчання, медіаграмотність в такі самі життєві потреби, як раніше включалися навички
Чистити зуби.
чистити зуби, користуватися громадським транспортом, розплачуватися в магазині, все це учили дітей. Потім, пізніше, десь мама з донькою, батько з хлопцем говорили про статеві стосунки. Потім ми дорослішали і вже самі з друзями обговорювали якісь ситуації, які в нашому житті складуться, як себе в них вести, коли хуліганів на слободки зустрінеш. Все це от в цей перелік життєвих необхідних навичок, без яких іноді буде дуже боляче, так повинна входити медіаграмотність, тому що на сьогоднішній день, вибачте, але кількість грошей, які незаконним способом покинули кишені своїх володарів і потрапили до злочинців, уже втричі перевищує вкрадені фізично. Те саме торкається нашого життя подальшого.
І також маємо сказати, що фактично ближчим часом, а саме вже завтра, 29 жовтня, кожен з нас зможе перевірити, протестити свої, так сказати, навички і уміння стосовно того, щоб протистояти фейкам, маніпуляціям і так далі за списком в медіаполі. Тому що 29 жовтня стартує національний тест з медіаграмотності. Давайте декілька слів про те, що це за ініціатива, як вона працює.
Ну, докладно прочитати про те, що це таке, можна на сайті Національної ради. З сайту Національної ради з питань телебачення і радіомовлення можна зайти на цей тест. Спойлерити, про що тест, я не буду, а докладніше, ну, власне, ми проговорили. Там будуть просто практичні завдання щодо того, як ви вчините в тому чи другому іншому випадку, як ви бачите вирішення такої чи іншої ситуації. Ну, це, власне, те, про що ми можемо зараз сказати.
Я ж правильно розумію, там, відповідно, люди зможуть, там, якщо не помиляюся, протягом декількох днів ці тестові завдання, до них можна буде долучатися, ну а потім вже з'являться правильні відповіді.
Там тест. Звичайно.
І, відповідно, можна буде оцінити
Перевірити, оцінити, як саме, чи вірно, наскільки ти володієш захистом від маніпуляцій, захистом від ошукання в інтернеті.
і, відповідно, зробити правильні висновки і піти трохи підучитися. Тобто підвищити свої, за необхідності, підвищити свої навички з...
Та необхідність зараз існує весь час, тому що, чесно кажучи, буквально кожен місяць з'являються фактори, які до цього спонукають. Простіше кажучи, придумуються нові і нові способи обходу. Ну, я не знаю, чи новинка зараз, чи ні, можна підкинути людям. А, так мовити, фейкові, знову ці фейкові, несправжні переходи на сторінки. Да? Коли ти десь, от тобі якась кидається заманушка, там безкоштовна акція від такого, і вона в тебе випливає, а ти бачиш лише цю плашку. Вона закриває весь екран насправді, але вона прозора. Люди не бачать, люди клікають, і їх лайк переходить на цільову сторінку. Потім ця сторінка з'являється у всіх інших його друзів, вони бачать, що він заходив, що він там був. По-перше, з'являється питання, а ти що, тепер підписався там на Telegram-канал такий-то, чи на Facebook-сторінку таку-то. По-друге, вони нарощують кількість списків друзів, до яких вони мають доступ. Якщо не знати про таке і не мати обережність, придивляючись, чи немає там в куточку маленького хрестика, яким єдиним можна цю сторінку вимкнути, іншого способу немає не попастися на цю пастку. Але для цього треба знати цей фокус і шукати цього хрестика, придивлятися, коли тобі несподівано вискочило комент від когось гарного і популярного, чи акція 10 мільйонів за 2 копійки, чи так далі і тому подібне. Ну і включати мізки.
Ну що ж, підводячи підсумок тієї сьогоднішньої розмові, маємо закликати наших глядачів, що, шановні, будьте грамотними, медіаграмотними, а відповідно стійкими до маніпуляцій.
Обов'язково.
Сергій Володимирович, дякую за інтерв'ю, дякую за сьогоднішню розмову. Разом до перемоги. Дякую.
Разом.